У день повернення з російського полону бійця Азову Дмитра Козацького у Рівненському інституті післядипломної освіти відкрили виставку його фоторобіт «Азовсталь. Світло переможе». Він зробив їх, перебуваючи в оточенні на Азовсталі в Маріуполі. У полон азовець потрапив 20 травня. Дмитро народився на Житомирщині, а з нашою областю його пов'язує те, що він є студентом Острозької академії. Це не є прем'єрна презентація його світлин з підземелля Азовсталі, каже куратор виставки рівненський фотомитець Олександр Харват. Їх виставляли вже у Рівному, Дубні, Житомирі, бачили виставку і на Кіпрі.
Був вражений, не думав, що кіпріоти, от ніби така, ми бачимо по ЗМІ, що країна влада не дуже то підтримує санкції проти Росії, але вони були вражені цими світлинами. Кажуть, аж сльози навертались. Ну, скільки мені так пояснено, ну, я бачу по реакції тих громадян Кіпру. Сьогодні презентуємо виставку в інституті тут, потім вона має бути в Острозькій академії. Я вважаю все-таки, що ці світлини і Дмитра, і інші про війну мають бути постійно в інформаційному просторі.
За серію робіт «Азовсталь. Світло переможе» Дмитро Козацький отримав кілька нагород на міжнародних фотоконкурсах. Одна з них – золота медаль на конкурсі «Life Press Photo», головою журі якого є Олександр Харват.
А отримують нагороди, ну, перш за все, що актуальність теми і такий фактор журналістики є, що не кожному це вдасться зробити. А в складних умовах робити фотографії, коли думаєш, що виживеш чи не виживеш, є їсти чи там немає їсти, там світла нема, тож акумулятор фотоапараті зарядити, це також непросто.
На відкриття виставки прийшла Катерина Батрак, яка виїхала з Маріуполя і нині разом з іншими вимушено переселеними особами проживає в гуртожитку Інституту післядипломної освіти.
А азовцам вообще дай им Бог здоровья, чтобы их освободили, чтобы они были так же свободны, как мы.
Азовцям дай Бог їм здоров'я, щоб їх визволили, щоб вони були так само вільні, як ми.
Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.